Слава Україні! В Одесі та в Одеській області все функціонує в умовах воєнного часу. І разом з вами кожен з нас наближає перемогу. Сьогодні довелося бути разом з нашими бійцями на відповідних позиціях. Звичайно, не розголошую ці місця. Але хочу сказати найголовніше. Ми налаштовані звільняти якомога швидше наші тимчасово окуповані території. І це на сьогодні все, що можемо говорити. Тому що війна – це інформація. Інформація – це теж зброя. Тому, коли закликаю вас до інформаційної гігієни, кажу про це недаремно. А про інформаційну гігієну кажу кожного дня. І сьогодні про це заговорили знову чергове на найвищому військовому рівні. І це правильно. Це те саме, що і прогнози під час війни. Один прогноз і все. Крапка. Прогноз. Ми переможемо. Крапка. Ми звільнимо наші території. Правда. Крапка. І все. Так само і про це говорили з бійцями. Говорили про настрої, говорили про те, як живе місто, як живе регіон. Багато з них не були вдома вже досить довго. Хтось служить у війську з іншої області, але всі хочуть до моря, тому що Одеса – це не просто морські ворота нашої держави. Це не просто, хоч і не перше, але не друге місто в Україні. Це наша з вами чорноморська перлина, яка вкотре довела усьому світові, що Україна неподільна, Україна єдина. І Україна ніколи не здасться. Україна боротиметься. От саме про боротьбу ми говорили сьогодні з воїнами, з бійцями та командирами. У кожного свої думки, але єднаємося в найголовнішому. Ми знаємо, за кого і за що ми воюємо. І це дійсно так. Коли ми про це говорили, я дивився на обличчя наших воїнів. У когось в очах навіть був смуток. Смуток за рідними, за близькими. Але була ота іскра, отой вогник, який допоможе нам з настроєм, з бойовим натхненням, не дивлячись ні на що, на можливий опір ворога, йти вперед, звільняти Крим, лівий берег Херсонщини, наші донецькі та луганські міста і села, Запоріжжя.
Всі тимчасово окуповані території. І знаєте, а наприкінці ми всі посміхнулися, потиснули один одному руки, бо знаємо, що переможемо. Бійці просили передати Одещині великі вітання. Я з задоволенням це роблю. Від окремої бригади, від окремих батальйонів, рот та взводів, відділень, від кожного воїна окремо. І всі мріють про море, про наше море, чорне, чорне українське море. Дай Боже усім 4-5-0 і повернутися додому після перемоги. Але не забуваємо, якою ціною ця перемога нам дається. Тримаємо стрій. Сьогодні менше про життя в регіоні. А знаєте чому? Тому що ми тримаємо стрій. Кожен на своїй ділянці. І тому, що кожен з нас вірить у найкраще. І тому, що кожен з нас вірить у кохання, у посмішку, у дружбу і у те, що все буде добре. Слава нації! Ворогам традиційно смерть. Я не радію смерті ворога, але я від неї тішуся. Ми переможемо. Слава Україні!